Тут у нас також задача на розчини, на приготування розчинів. І так нам говорять про те, що ми маємо зливати дві речовини. Ми маємо зливати розчин хлоридної кислоти з концентрацією 20%, воду, і добути нам потрібно розчин хлоридної кислоти з концентрацією 15%. І такого розчину потрібно добути саме 300 грамів. Запитується, то скільки ж нам потрібно добавити водички до першого розчину, щоб відповідно отримати потрібний розчин з потрібною концентрацією. Так от, ребят, знову ж таки, способів розв'язування такої задачі є дуже багато, але я дуже люблю робити задачі на змішування розчинів за правилом хреста. В чому суть правила хреста? Ви малюєте ось такий хрестик, або називається він правило Пірсона. Так от, для того, щоб зробити цю задачу, ми малюємо хрестик, і ось тут у вершинах хреста ми пишемо концентрації тих розчинів чи речовин, які ми змішуємо. І так, ми змішуємо розчин з концентрацією 20% розчиненої речовини, H-хлор. І змішуємо ми його із водою. Ви розумієте, що у воді масова частка любої розчиненої речовини буде дорівнювати нулю. Тому ось тут у мене буде 0%. Посередині ми записуємо ту концентрацію, яку нам потрібно добути. Нам потрібно добути розчин з концентрацією 15%. Тепер по кожній діагональці вам потрібно від більшого числа відняти менше. Ось тут ми від 15 віднімаємо 0, буде 15, ось тут буде 5. Що означають ці числа? Ці числа означають масові співвідношення ось цього розчину, точніше води, і ось цього розчину. Якщо я бачу, що ці числа можна було б іще скоротити, я їх обов'язково буду скорочувати. І так, я можу скоротити і перше, і друге число на 5, тобто у мене буде співвідношення все рівно, що 3 до 1. Тепер давайте розбиратися, що означають ці циферки. Ці цифри означають, що якщо я візьму три частинки ось такого розчину і одну частинку ось такого розчину, у мене точно вийде розчин з концентрацією 15%. Але цього ж розчину з концентрацією 15% мені потрібно отримати не скільки завгодно, а саме 300 грамів. І так я зроблю наступне. Я зараз знайду, а яка ж масова, скільки частинок у мене утвориться мого нового розчину. Якщо цього розчину 3 частинки, цього розчину одна частинка, отже, в сумі у мене буде 4 частинки. 4 частинки – це стосується нового добутого розчину. І так, ребят, ще раз, 3 стосується цього розчину, одиничка цього, а 4 – того розчину, який нам потрібно добути.
А тепер давайте подивимося, про яку із цих компонентів, які ми будемо використовувати, що ми будемо добувати, у нас є маса. У нас є маса про той розчин, який потрібно добути. Отже, напроти тієї масової частинки, того розчину, який нам потрібно добути, я і напишу 300 грамів. Тепер, що мене запитують? У мене запитують водичку. Якщо мене запитують водичку, то до води стосується оця масова частка. І напроти води я напишу х грам. І тепер я можу скласти дуже простеньку пропорцію. 4 так відноситься до 300 як одиничка до х. Звідси х буде дорівнювати 300 помножити на 1 і поділити на 4. Отже, це буде дорівнювати 75. Що це я знайшла? 75 – це я знайшла масу води, яку мені потрібно було додати до 20% розчину, щоб вийшов 15%. Звідси відповідь: маса води дорівнює 75 грамів. І це та відповідь, яку вам потрібно написати в бланк відповіді. Задача зроблена.